Доброго, доброго, доброго вечора, друзі. Вітаю вас, вітаю вас щиро сьогодні. І, звісно, дякую за підписку на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан. Це цей канал і Майстер Овен Стефан Academy UK, де зараз подивимось підписку. Дуже повільно йде там підписка. Хоча це надзвичайно корисний канал, де ви, створюючи плейлисти, можете працювати ними під час сну, під час відпочинку, під час роботи, під час дороги, але не за кермом. І, будь ласка, розповсюджуйте інформацію про нас. Я дякую за репости, за вподобайки, коментарі, те, що розповідаєте, як змінилося ваше життя завдяки нашим ранішнім налаштуванням і, звісно, вечірнім відео. Не тільки мені в особисті, не тільки в коментарях під відео, а й своїм друзям, знайомим, адже ви бажаєте їм щастя, ви бажаєте, щоб вони змінили своє життя. А це надзвичайно важливо. Чи не так, друзі? Отже, я дякую спонсорам нашого каналу через систему YouTube, через Patreon, через каву. Кавою ви перестали нас пригощати. На превеликий жаль. Напевно, вам не цікаво, ну а можливо, вже нема за що дякувати. Тому, будь ласка, я ще певний час буду утримувати вечірні наші бесіди. Якщо ми не побачимо, я не погрожую, я говорю, як є, якщо ми не побачимо збільшення цікавості до нашого каналу, то ми будемо закривати спочатку вечірні бесіди, потім ранішні налаштування. Як собі хочете. От. Має бути якась хоча б емоційна винагорода. Вподобайки, коментарі під час етеру прямо тепер. Нас під час етеру кілька сот людей постійно щодня слухають, але цього недостатньо. Адже наш канал, мої роботи спасають життя. Подивіться, підіть відео по здоров'ю, по сечостатевій системі жінок, чоловіків, по новоутворенням, по печінці, по щитовичці, по серцево-судинній системі, по зору, по суглобах, всі інші роботи по здоров'ю.
Спасенні життя. Я здивований. На шару. <laughs> Безкоштовно. І чому немає мільйонних переглядів? Мої ранішні відео не набрали й сотні переглядів. Люди, ви правда? Мені соромно за вас. Чесно. Ви ліниві. Пробачте. З любов'ю кажу то. Я сам лінивий, але такої лінь. Аби я знав, що ось раз, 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 і я здоровий, і я б то робив. Раз, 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 і по одному центу падає мені на стіл, і я б то робив. Ви знаєте, що то зцілює тіло, дух, душу, обставини життя, фінанси. Ви знаєте то? І не робите. Ви смішні. Добре, ладно, вибачте. Це навіть не емоції, це просто хочеться зрозуміти. Хочеться мені зрозуміти. Магія. Ви знаєте, магію з вами роблять близькі вам люди, які мають доступ до ваших помешкань, до вас, до інформації про вас. Ті, що винюхують у вас, як ви живете, що ви купили, коли купили, які ваші плани. Не знали? Знайте. Батьки дітям, діти батькам, сестри, брати, дружини братів, чоловіки, сестер і так далі. Друзі, куми. Вони нишпорять, лізуть до вас в життя, лізуть до вас в будинок. Приворот, увести гроші, увести достаток. Не зробити своє. Я даю спосіб зроби своє. Не зробити своє вони хочуть. Вони хочуть вкрасти ваше. Правда, правда. Магія. Чи є біла магія, чи як там магія во благо. Немає, не існує такої магії. Єдина магія во благо – це зняття чужої магії. Те, що роблю я. Я виключно з магічної точки зору тільки прибираю чужу магію. Бо люба магія – це вплив на вас, на обставини вашого життя, на вашу волю. НЛП-технології, не створи собі кумира, любий політик, любий шоумен, любий Бог зна хто, ваш друг, сусід, кум, сват, брат, коханий, не може бути кумиром.
Передбачення. Я сьогодні згадав, Біблія каже. Ви всі цитуєте мені Біблію. Біблія каже, передбачення поза законом. Тому, а я думаю, а чому я не передбачую, чому я, маючи цей дар, створюю реальність, впливаю на реальність законними способами і не передбачую. Я бачу, но не передбачую. Різницю відчуйте. Бачити і передбачувати. Магія. Вся магія незаконна. Біла, сива, бура, коричнева, червона, любові, сільська, кладбищенська. І ці маги некротичні, вони думають, вони повілівають, являючи собою маріонеток духів, якими... І вони вступають в контакт з тою силою, якою вони думають повілівати. Але та сила отак їх, отак на пальчику їх крутить, маніпулюючи ними і тим, хто замовляє їм обряди. Вау, скажете ви. Ага, і я так скажу. Вау. Не є законної магії. Все, що дає магія, є незаконним. Ха-ха-ха. Бо ви берете чуже, те, що не належить вам. Якщо ви створюєте пару своєю молитвою, медитацією, роботою над собою, ви готуєте себе до утворення пари, і Всесвіт вам дає достойного того, хто може бути вашим, варіабельність. Не конкретно Петра Петровича, бо він багатий, або красивий, або сильний, або ще щось, якого ви приколдували приворотом. А вам Всесвіт допоміг створити пару. Завдяки, наприклад, проходженню марафону або семінару по парі в Академії майстра Овена Стефана. Ви себе підготували, ви готові, Всесвіт вам дав того, хто підходить найкраще вам. Але ж не того, кого ви вкрали, увели з сім'ї, тому що в нього бізнес успішний, тому що він успішний, красивий, ще щось.
Так само кошти. Ви заробили свої кошти завдяки <laughs> знову марафонам Академії майстра Овена Стефана, навчанню в академії. Ви створили бізнес успішний, ви заробили кошти, ви створили кар'єру завдяки цим марафонам. Наприклад, чи ви пішли, заказали і вам увели чужі кошти. Розплата буде за ці кошти. Буде потужна розплата за це. Отак от, друзі мої, отак. І тому ви можете собі і далі колдувати, бігати, махалайствувати, магічити. Справжній маг не буде нічого ні в кого красти. Ви ніколи не здогадаєтесь, що то потужний або самий потужний маг на планеті, коли зустрінетесь з ним. І він навіть отак робити не буде. Одною думкою, одним поглядом. Отже, друзі, білої магії не існує. Не існує законної магії. Є магічні обряди на посилення, на все інше, захисні обряди і так далі. А все, що ви хочете вкрасти в когось, взяти, отримати завдяки магії, і воно належало комусь, створити собі багатство. Працюйте над собою, створюйте передумови, це стабільно, це від вас нікуди потім не втече. Воно назавжди буде з вами. Алайні сеховарайні даса, сомадас, хуа, тонаясиси, хуадина, сило, фа, ни. Це був не магічний обряд, а побажання вам успіху.